Всіх вітаю, мене звати Діана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. Я вас запрошую до свого в'язального влогу, але також хочу перепросити за звук в цьому відео, тому що мій мікрофон цього місяця настільки самостійний, що він сам собі вирішував, коли йому включатися, коли ні. І я наче попідтягувала звук при монтажі, але все одно деякі моменти залишаються, тому знову ж таки я перепрошую за цю технічну неполадку і запрошую вас до свого в'язального влогу. Тож беріть з собою щось смачненьке, щось попити, своє в'язанечко. Я вам бажаю гарного, приємного перегляду, ну а ми з вами зустрінемося вже в кінці цього відео.
Я трохи втомилася від безкінечного в'язання цієї шкарпетки. Мені здається, що вона в довжину в'яжеться і як наче я стою на місці, тому вирішила трохи переключитися на в'язання вже шторму. Для початку зв'язала зразочок, буду його зараз прати. Переміряла щільність поки ще на невипраному зразочку. Бачу, що по петелькам я потрапляю, а по рядочкам трохи мені не вистачає, ну, буду вже адаптувати під себе. Так що зараз він піде на прання. Дуже цікаво, чи розкриється, як та пряжа, з якої я в'язала светр, тому що артикул інший, але склад однаковий. І також, поки буде сохнути зразочок, підготувала свою жилетку, яку буду розпускати. За неї я розповідала в попередньому відео, чому хочу розпустити. І мені дуже подобається цей колір. Звичайно, шкода її розпускати, тому що тут така робота кропітка з цими косами, аранами особисто для мене було. Але все ж таки мені більше шкода, що такий гарний колір, такий гарний склад я потім знайду або бобінку, або саму наклейку, тому що вона була відклеїлася зі складу цієї пряжі. Здається, тут бейбі альпака точно має бути. І мені дуже шкода, що вона просто пролежала, я її не носила, тому краще я її буду зараз розпускати і вив'яжу з неї нові речі, вже пізніше покажу, що саме я буду з неї в'язати.
Ось так моя жилетка виглядає зараз. До речі, я десь тут ставлю фото, щоб показати, як же ж вона на мені виглядала. Я показувала її в одному своєму відео, але нагадаю. І тепер мені залишається відпарити цю пряжу. Займатися я цим не люблю, особливо тому, що тут газова плита, і я постійно боюся, щоб не підпалити пряжу. Декілька разів у мене навіть таке було, що вона трохи почала підпалюватися, знаєте, коли там вже в кінці залишається такий малесенький шматочок, і він оце всюди перебігає, його мотає. Тому я і не люблю тут цим займатися. Але все ж таки потрібно буде її відпарити, тому що я вже хочу з нею розпочинати дещо в'язати. Ну і, звичайно, розмотувати всю таку пряжу, де є хоч трохи альпаки або якогось мохеру. Це ще те задоволення, і сама ниточка теж дуже така делікатна, вона легко рветься. Боже, в мене так <laughs> собака хропе, я уявляю, який там звук. Тому треба дуже обережно її зараз буде і відпарювати, і перев'язувати з нею щось. Я і під час в'язання, коли ще перший раз до прання вона така була делікатна і рвалася, якщо дуже зусиль прикласти. А зараз, після того, як вона пралася, як вона полежала, то, звичайно, вона ще стала ніжніша. А тут ми з вами вирушаємо в нашу міні-подорож. Цей раз ми вирішили поїхати в місто Чернівці, ми ще жодного разу там не були, і так як ми зараз, тим паче, знаходимося відносно недалеко цього міста, вирішили скористатися такою нагодою та поїхати саме в Чернівці. Нам дуже пощастило з погодою, в цей день було сонячно, трохи вітряно, але все ж таки не сильно холодно. І дякуючи тому, що світило таке яскраве сонечко, а за містом вже справжнісінька золота осінь, сонечко світило на листя і перед нами відкривалися неймовірні види, і ми змогли ще більше насолодитися безмежною красою нашої природи. А тут ми вже розпочинаємо свою прогулянку і вирішили розпочати своє знайомство з містом саме з центру, з такої історичної його частини. І так як ми вперше в місті, ми вирішили цього разу не відвідувати ніяких музеїв, ніяких екскурсій, тому що хотіли саме просто походити вуличками, насолодитися ними, насолодитися містом. І я була просто вражена архітектурою міста, дуже багато скульптур, ліпнини, гарні будинки, чимось навіть деякі мені нагадують будинки в Одесі з архітектурної точки зору, дуже гарні просторі вулички, багато бруківки, затишні дворики. І також ми вирішили відвідати такий ресторанчик літньою терасою, так як ще відносно було тепло і хочеться прям насолодитися ось цією погодою, можливістю посидіти
на літній терасі та пообідати, поспостерігати за людьми. І ще також, до речі, мене вразило, наскільки багато в Чернівцях собак, вони всі доглянуті, відгодовані, так як у нас в Одесі багато котів, то в Чернівцях дуже багато собак. Вони просто підходять до людей, можуть підійти, коли ти їсиш на літній терасі, або просто підходять до якоїсь компанії і починають з ними таку собі прогулянку, потім відходять, йдуть далі своєю дорогою. Тобто для мене це прям вражаюче і дуже приємно на це дивитися, тому що одразу видно, що дуже багато людей, які люблять тварин, а для мене це саме серденько. І взагалом дуже я залишилася задоволена цією поїздкою. Знову ж таки, повторюся, що місто дуже гарне, дуже чисте, охайне і таке відчуття, що воно приймає тебе з відкритою душею. І я сподіваюся, що ми як мінімум ще раз відвідаємо місто Чернівці, бо нам неймовірно сподобалося. Ще також хочеться прогулятися і парками, трохи більше познайомитися з містом, бо весь час у нас витратився на те, щоб прогулятися центром. І єдине, що ми ще встигли, це потрапити на територію університету імені Федьковича. Неймовірної краси університет, великою територією, дуже гарною територією. Це, до речі, діючий університет, також є екскурсії всередині. На жаль, на цей раз ми не встигли, бо нам вже час було повертатися додому. Ми лише прогулялися по території, насолодилися цим місцем. Неймовірної краси фасади, вражає своєю величністю цей університет, і також дах – це окремий вид мистецтва. Хочеться розглядати прям кожну деталь. Туристів, до речі, чи правильно сказати, відвідувачів було дуже-дуже багато. На території багато людей, які і фотографуються, навіть бачу, з весіллями приїжджають, фотографуються. І наскільки я зрозуміла, це взагалі така візитна картка міста Чернівців, тому маю велику надію повернутися і побувати також всередині цього університету. Приступила я до в'язання светрика «Storm», який в'яжу для чоловіка. Вже вив'язана у мене задня частина кокетки, можна сміливо приступати до вив'язування плечей. Така вона доволі величенька, тому що в'яжу я на розмір XL. Мені потрібно, щоб у висновку вийшла чоловіча Елька. І, по ідеї, якщо я правильно все розрахувала, так має і бути, тому що свобода облягання, наприклад, у жіночих светрах це, здається, 20 см, а в чоловічих, дивилася на сайті PetiteKnit, у неї там вся ця інформація є, можна спочатку прочитати перед тим, як придбати, наприклад, опис. І я так подивилася, що свобода облягання в чоловічих светрах цієї ж моделі «Storm» 10 см. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки XL у мене висновку буде як чоловіча L.
Приміряла до спини чоловіка, такий він виходить широченький, але я декілька разів пояснила, що він не має бути в обліпочку, навіть декілька разів показала фото, тому дуже сподіваюся, що замовник буде задоволений і мені не доведеться це все перев'язувати. Зараз мені подобається, як це виглядає. В цілому я вже в'язала з такого складу пряжі свій Storm. У мене є відео, де я про нього розказую і показую його. І мені дуже подобається ця ниточка після прання, як вона розкривається. Єдине, що взагалі незручно в'язати її на моїх спицях Mindful, тому в'яжу також спиці від Knit Pro. Ось така серія. І вони значно приємніші, вони не такі гострі, і по ним пряжа не так злітає, як, наприклад, на Mindful, тому що там прям петельки дуже сильно губляться. І взагалі ця пряжа під час в'язання, вона дуже-дуже така суха. І, чесно кажучи, коли в'яжеш, прям не скажу, що це приємно до рук. А ось коли вона вже після прання, після ВТО, то випускає цей делікатний такий кашемірчик, стає м'якенькою, приємною і дуже гарна пряжа за свої кошти мені дуже подобається. Так що зараз я буду поки що ще продовжу в'язати свою шапку, зараз я вам покажу, а потім ввечері, мабуть, вже буду приступати до вив'язування плечей.
В минулому відео, коли показувала вам журнал Бурда, я показувала цей светр і казала, що в мене є дуже схожа пряжа, це я за неї говорила і що хочу з неї зв'язати цей светр. Але я замовила собі пальто нове і зрозуміла, що в мене до цього пальто немає ані шапки, ані маніжки, тому що минулого року у мене було таке сіре, і я, звичайно, в'язала під нього. І так як я не хочу замовляти пряжу, і до того ще переймаюся, що, можливо, все ж таки тієї пряжі, що я ось розпустила жилетку і що в мене ще є в залишку, не вистачить на повноцінний светр, я так подумала і розпочала в'язати шапку собі. Також планую ще вив'язати маніжку з тієї пряжі, що залишиться. Бачу, що трохи фолдить низ, тому що робила тут італійський набір петель і спиці використовувала лише на пів розміру менше від основних, якими я в'яжу. В'яжу я на 3,5. Але я думаю, що коли я підверну цю шапку, все буде нормально. Особливо, коли вона так носиться, розтягується, то воно гарно виглядає. Трохи нерівні виходять петельки, хоч я і відпарила пряжу, можливо, просто сама така пряжа, можливо, що після прання все ж таки виправиться, навіть якщо ні, мені все одно подобається дуже цей колір і подобається, як ця пряжа виглядає.
Так що до того моменту, що я вам розповідаю про плани, і поки я до них доходжу, я завжди все переміняю, передумаю. Я не знаю, чи я одна така, чи у вас так само, що думаєш щось одне, походиш, придумаєш щось інше, а у висновку вже зробиш <laughs> щось третє. Також, до речі, мені приходили деякі товари з AliExpress, і я замовила там ось таку штуку. Я не скажу, що це сама найнеобхідніша річ, яка має бути у в'язальниці. Без неї можна з легкістю обійтися, але вона така цікава. Мені дуже подобається, як це виглядає і в інтер'єрі, і в цілому подобається спостерігати, коли тягнеш ниточку, вона так крутиться. Також собі ще замовила ось такі спиці Тріо 2 мм, тому що мені дарувала Галинка спиці минулого року, чи точніше це на початку цього року, десь приблизно не пам'ятаю. І вони 2,5 шкарпеткові, а так як я здебільшого в'яжу на 2 мм, то замовила ще собі ось такі тріо. Кому цікаво, я залишу посилання внизу під відео, можете переходити, доволі швидко прийшов товар, буду пробувати. Наче тут такі з'єднання я відкривала, пальчиками проводила, вони гладенькі, не думаю, що будуть чіплятися ниточки. І також потрохи ще просуваю шкарпетки для чоловіка, я не поспішаю з ними, тому що зараз у мене в першу чергу це шапка, бо щось дуже стрімко цього року холодає, і також вив'язувати светрик. Дов'язала я свою шапку, і це найлегша шапка із всіх, що в мене є, тому що вага її всього 52 грами. Одразу покажу, з чого я в'язала. Це в мене колись наліпка відклеїлась, але добре, що я трохи хомячок і зберігаю такі речі. Склад її 50% Baby Alpaca, 30% Baby Yak, 20% Меринос. Це Profilo Astro. Купувала, до речі, в магазині «Білий ведмідь». Не знаю, чи вона зараз є в наявності, але можете, звичайно, зайти глянути. Я посилання на магазин залишу внизу під відео. І метраж 550 метрів на 100 грам. Мені дуже сподобалася ця пряжа. Єдине, що, бачите, петельки не лягають ідеально рівно і вони не дуже вирівнюються після прання. Звичайно, це пряжа після розпущеної жилетки, але я пряжу відпарювала. І зараз в'яжу маніжку на трохи більших спицях, ніж шапку, все одно бачу петельки такі трохи, знову ж таки, кривуваті. І хочу ще додати, що ось на днях теж купила в магазині Sinsay собі светр з дуже схожого кольору пряжа. Єдине, що вона така більш холодна, а шапка така в мене тепліша. І теж дивлюся, хоч і це машинна в'язка, все одно петельки трохи кривуваті. Тому мені це ніяк не буде заважати носити. Мені шапка ця дуже подобається, вона вийшла досить щільною. Після того, як я її випрала, гарно розкрилася пряжа.
Не дивлячись, що жилетку я теж прала, звичайно, і пряжа після прання жилетки вона не так гарно розкрилася, а ось на шапці вже прям така стала пухнастенька. Набирала я тут 104 петлі на спиці трієчку, пров'язувала, до речі, набір у мене італійський був, потім я пров'язувала два ряди порожнистої резиночки і переходила на спиці 3,5. Я трохи відволіклася на телефонний дзвінок, включила відео подивитися, на чому я завершила, і <laughs> чую такий храп на фоні. Якщо що, дивний звук, це просто хропить мопс, тому що він влігся тут поряд зі мною і йому так комфортно. І хотіла сказати, що якби, наприклад, у мене були спиці 2,5, я би набирала, звичайно, перший ряд на спиці 2,5, щоб більш щільніше було ось ця італійський ось цей набір і краще прилягав до шапки, але коли він натягується отак на голові, то він дуже гарно сидить, точніше шапка гарно сидить і немає там нічого не фолдить, тому що я переживала, щоб сильно не фолдив оцей край. В'язала я шапку резиночкою 1 на 1, нічого тут складного, не робила цей раз підгини, щоб було комфортніше потім її підтягувати, тому що я помітила, що все одно під час носіння шапки вона десь трохи підрозтягується і потім хочеться її от так підтягнути вище до верху, а видно вже цей згин і не дуже гарно це виглядає. Тому я вирішила на цей раз робити без згинів. Дов'язувала до необхідної собі висоти і далі просто робила в кожному другому рядочку закриття по дві петлі одразу. Тобто я пров'язувала одразу 3 петлі. І потім, коли дійшла до необхідної кількості петель, здається, у мене тут залишалося
Вже їх 12, я просто пров'язала їх дві разом і зробила ось таке закриття. Шапочка проста, легенька, але за рахунок пряжі дуже гарно виглядає. Тож залишилося тепер ще до комплекту зв'язати маніжку і вже можна буде чекати холодів. Ну і, звичайно, на собі я покажу, як це виглядає, як вона сидить, тож в наступному кадрі.
Вчора заходили в Аврору і, звичайно, не обійшлося без покупочок. Придбала я собі ось такі спиці. Тут пише, що це номер 12, але по факту це двієчка, тому що я переміряла лінієчку від Knit Pro, і це 2 мм. Вони на звичайному такому тросику. Дівчатка, чесно, не пам'ятаю, яка ціна, але мені здається, щось до 40 гривень. Ось гачки точно пам'ятаю, що за такий набір 84 гривні. Вони не дуже прям такі гострі, але і не сказати, що у них сильно тупий кінчик. Кому цікаво. Двієчка, якраз в мене 2 мм не було, але я чомусь таки здогадувалася, що вони двієчка. Звичайно, це одразу видно, що це не 12. Я думала або 2,5, або двічка. До речі, я зараз вам збрехала, бо це 2,5. Бачите, почала говорити і згадала. Я думала, що це двієчка, по факту це 2,5. 2,5 у мене також немає, і мені вони дуже потрібні, коли я вив'язую, наприклад, краєчок шапок або для якоїсь такої літньої дрібної в'язки. Так що нехай будуть <laughs> в господарстві, як то кажуть. Тросик, мабуть, десь тут 60, я не переміряла. Так що, кому цікаво, зараз в Аврорі є ось такі також спиці. І в наборі, до речі, ще йшла ось така лінієчка для вимірювання спиці, але я не знаю, що це тут за одиниці вимірювання, тому що, звичайно, вони не відповідають нашим сантиметровим. І також ось така голочка. Мені дуже подобається такими голочками зшивати, особливо коли зшиваю там шкарпетки. Ну, тут бачу такий гостренький кінчик, а в мене якось в одних спицях потрапила, я не знаю, чи це випадково, чи це потрібно було так, голочка з тупим кінцем, також ось така вона металева, коротенька, і нею дуже зручно ховати кінчики. І покупка, яка мені сподобалася, звичайно, більше, це такий набір гачків. Він залишався один, але я думаю, що, може, в інших в Аврорах теж є. Тут, бачите, у нас 2, 2,5, 3, 4, 5 і 6 мм. У мене частково є деякі розміри ось таких гачків, але нічого страшного, що вони будуть повторюватися. Хочу дістати один вам показати. Він такий коротенький достатньо. Мені здається, що в руках буду його тримати зручно. Також вони пронумеровані ще на ручці. Ручка така резинова, приємна. Я думаю, що буде зручно ними користуватися.
Я гачкую небагато, тому мені поки і цих гачків вистачить. Так, вони мені сподобалися. Не скажу, що я дуже люблю ось такі яскраві, але якщо взяти з точки функціоналу, мені здається, це дуже зручно, тому що коли багато гачкуєш, одразу по кольору буде видно, який це номер. І не потрібно буде там видивлятися, щоб саме той гачок дістати.
Я до вас з останніми підключеннями хочу показати вам, на якому етапі зараз у мене шторм. Здається, в першому підключенні я показувала ще, коли була готова лише задня частина кокетки. Як бачите, у мене вже вив'язані і плечі, і перед, і вже об'єднала в'язання та в'яжу по колу. І це якийсь анекдот, тому що в першому підключенні я вам казала, що переймаюся, щоб він не був занадто великий, а тепер я переймаюся, щоб він не був маленький. Іначе чоловік приміряв, на ньому він сидить, ну, не скажу, що він вільно і не сильно обтиснуто, ну, якось ось так, прям по тілу. Але я сподіваюся, що все ж таки після прання він потягнеться в ширину, тому що у мене так було зі штормом. І я пам'ятаю, коли я приміряла свій шторм, а там склад пряжі такий самий, то теж він спочатку так по тілу більше сидів, а після прання він дуже гарно розтягнувся в ширину і трохи підстрибнув в довжину, тому це також я буду враховувати. Тут у мене, бачите, помічник, без нього нікуди, у мене багато, дякувати Богу, помічників. І що хочу сказати, що цей процес мені дуже подобається, не дивлячись на те, що він такий об'ємний, але завдяки тому, що тут є візерунки, це набагато цікавіше <laughs> в'язати, ніж лицевою гладдю, хоча лицевою гладдю теж є деякі речі, які ось для них найкраще все ж таки, коли або резиночка, або лицева гладь. Та між тим, чи обирати просто пов'язати лицевою гладдю, чи візерунком, я, звичайно, виберу візерунком. Так що на такому етапі у мене зараз цей процес, і ще зараз покажу вам свою маніжку. І маніжка моя вже на такому етапі. Я тут теж, до речі, робила італійський набір, але робила на спиці 3, а далі переходила на четвірку. Бачите, воно більш така пружніша тут виходить ця резиночка понизу. Тут у мене реглан погон. До речі, в'язала я реглан погон по відео від Candy Yarn. Я залишу внизу посилання під відео, там все дуже легко і зрозуміло пояснюється, як робити ці розвороти, як робити розрахунки. Я додала ще декілька своїх поворотів, тому що в мене більше петель, і також зробила ще декілька додаткових поворотів саме для спинки чи розворотів, щоб був такий типу мінімального ростка. Я не знаю, чи варто було прям так заморочуватися для маніжки, але мені спокійніше, якщо там буде ще додатково декілька рядочків. І вже, бачите, я вив'язую перед, в'яжу просто лицевою гладдю, тому що мені потрібно під пальто, щоб був під весь одяг. Можливо, наступну маніжку я все ж таки вив'язала вже з якимось візерунками, щоб було і цікавіше в'язати в першу чергу, і виглядало це якось теж цікаво. І в'яжу, до речі, я спицями 5 мм.
Так що зараз буду я продовжувати в'язати довжину маніжки. Дуже б хотіла її вив'язати таку достатньо довгою, хоча б щоб було до талії. Але не знаю, чи мені вистачить цієї пряжі, тому що в мене ще є трохи в залишку, ну вже подивлюся, як буде. У всякому разі, під пальто воно точно сховається, а по довжині вже буду дивитися. У мене просто якийсь незакритий гештальт ще з минулого року, тому що в минулому році я хотіла зв'язати таку довгу маніжку, щоб вона прям як жилетка була. Але мені щось не вистачало кожного разу пряжі тієї, яку я підбирала для маніжки і шапки. То подивимося, чи мені вистачить в цей раз. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися до цього моменту. І трохи про плани. Хочу в першу чергу я вже дов'язати свою маніжку, тому що це річ, яка мені зараз просто необхідна. Також продовжити вив'язувати шторм для чоловіка. Вже б хотілося, звичайно, у наступному відео вам показати повністю готове хоча б тіло. Я вже не кажу <laughs> про повністю светр, але не знаю, як піде, тому що плани щось останніми часом, останніми місяцями у мене дуже швидко змінюються і, на жаль, це не залежить від мене. І також дов'язати шкарпетки, тому що мені залишилось там буквально пів шкарпетки, я все просто ніяк не візьмуся і вже її не дов'яжу, хоча часу там потрібно не так вже й багато. І також хочу я перев'язати свій ліон. В одному із відео попередніх я показувала, як я його розпускала. Ще мені також потрібно буде відпарити цю всю пряжу. Я це діло абсолютно не люблю, але треба, щоб гарніше лягали петельки і вже почати його перев'язувати, тому що дуже шкода, що пряжа розпустилася, вона лежить, і цей светр я часто носила минулого року, а в цьому році я прям відчуваю, що мені його не вистачає. Так що це поки що всі мої плани, а там може ще щось додасться, то, звичайно, ви побачите вже в наступному відео. І я вам, знову ж таки, дуже-дуже вдячна за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі, за те, що залишаєтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал, для мене це дуже цінно та дуже надихає. Я вам бажаю всього самого найкращого та найпрекраснішого і до зустрічі!